Боже Великий, Боже Всесильний, ми, грішні діти Твої, у смиренні сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів, прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу, і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви. І прийми благання змучених сердець наших, благослови нашу батьківщину України, волю та щастя їй дай. Примилосердний, Господи, хто вдається до Тебе з благанням, ласку Твою подай. Благаємо Тебе, Боже благий, за братів і сестер наших, що на засланні, у в'язницях, на тяжких роботах караються і мучаться, завдовиць, за сиріт, за каліки немічних. І за тих, що Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди, як брати, славили величне ім'я Твоє завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.